Дивне приємне свято. Лунає ангелів спів. Нині Христос народився, в небо нам двері відкрив. Заради нас любов прийшла на землю. Прийми її у цей тривожний час. Впусти Ісуса у своє серденько. Хай мир наповнить кожного із вас. Не сумуй, дорога душа, є надія. З нами Бог від Різдва й дотепер. Є спасіння в Еммануїла. Ради тебе родився, помер і воскрес. Різдво – це Божий син, який приніс нам щастя. І що б там не було у світі цім, якщо живе Ісус в твоєму серці, Він дасть дарунок, життя вічне в небі з ним. Хай лине Богу слава, честь і поклоніння, у людях добра воля, а на землі мир. Радій, земля, співай Вкраїно, з Різдвом Христовим, друзі, благословення в кожен дім.